Знову Черкаси перетворяться на столицю танцю. Цими вихідними у місті вже втретє відбудуться змагання із спортивних бальних танців на Кубок міського голови. Підкорюватимуть паркет та боротимуться за почесний приз більше тисячі бальників. Танцюватимуть традиційно у спорткомплексі «Будівельник». Родзинкою цьогорічного фестивалю стануть показові виступи інтернаціональної пари з Італії Світлани Костенко та Франческо Еспосіто. Подробиці в наших кореспондентів.
Раз, два, и раз, два, три.
Марія та Іван відпрацьовують на паркеті кожен рух. У минулому році пара на змаганнях за кубок міського голови здобула два золота та одне срібло. Цього року налаштовані лише на перемогу. До виступу у категорії «Молодь» готують танці європейської та латиноамериканської програм.
Я надеюсь на победу, выиграть первое место, чтобы получить кубок.
Хочемо отримати перше місце та кубок.
Не менше сподівається на перемогу й восьмирічна Аліна зі своїм партнером Дмитром. Обоє з танцювального колективу «Лілея». У дітей усі шанси здобути золото в одній з категорій. В чому секрет перемоги, попри свій юний вік, вже добре знають.
Всміхатись гарно, дуже мати захоплення від танцю і саме головне насолоджуватися тим, що ти робиш.
Саме танцівники колективу «Лілея» на минулорічних змаганнях дістали головний трофей. Чи лишаться вони у лідерах, невідомо, бо конкуренція буде чимала. Адже виборюватимуть кубок мера більше тисячі бальників. Танцюватимуть спортсмени не лише з Черкащини. Приїдуть танцюристи з Полтави, Кременчука, Кіровограда, Запоріжжя та Києва. Оцінювати виступи учасників приїздять незалежні професійні судді з Грузії, Прибалтики та Росії.
В качестве независимых судей мы собираем судей высшей категории и международной категории. Те судьи, которые имеют право оценивать пары высокого уровня, то есть открытый класс или рейтинг мы еще называем.
За головний трофей учасники танцювального конкурсу змагатимуться 2 дні поспіль – 30 та 31 березня. Підкорюватимуть паркет під час змагань як професійні танцівники, так і непрофесіонали. Родзинкою цьогорічного фестивалю стануть показові виступи інтернаціональної пари з Італії Світлани Костенко та Франческо Еспосіто. Напередодні змагань вони проведуть для танцівників міста і області семінар та майстер-клас. Організатори мріють, щоб змагання «Кубок міського голови» вже наступного року стали міжнародними.
Мы бы хотели стать одними из ведущих организаторов Европы и мира конкурсов спортивного танца. Хотим сделать наш конкурс международного уровня, такой, как проводится в Англии ежегодный Блэкпул.
Тож усіх цінителів спортивних бальних танців чекають у Палаці спорту «Будівельник». Початок змагань о 10-й у суботу та о 13-й у неділю. Найяскравіші виступи, за словами організаторів, можна буде побачити у суботу о 17-й годині. Юлія Доброскок, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.